Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні з вами я, Безусько Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент, і ми з вами продовжуємо характеристику такої важливої науки, як протеоміка. Сьогодні частина друга. Отже, що ми маємо сьогодні обов'язково розглянути? Це взаємозв'язки біоінформатики і протеоміки. Що нам дає функціональна протеоміка? І там на різних таких прикладах ми дійсно пересвідчимося, що функціональна протеоміка може відкривати дуже цікаві сторінки в оцінці протеомів. Так? І практична протеоміка. Навіщо ми все це маємо робити? Навіщо ми маємо залучати і геноміку, і біоінформатику, і протеоміку? І ось тут, в цій практичній протеоміці, дійсно ми побачимо цей практичний результат. Отже, спершу біоінформатика білків. Так? Існування величезної кількості різних білків визначило необхідність створення інформаційних баз даних, до яких мають заноситись усі відомості про них. В наш час існує дуже багато загальних та спеціалізованих баз даних. У загальних базах містяться відомості про всі відомі білки живих організмів. Тобто це про глобальний протеом всього живого. Прикладом такої бази є SwissProt TI-EMBL, яка розробляється в Швейцарії і Німеччині. І в цій базі містяться структури майже 200 тисяч білків, які вже встановлені аналітичними методами. І ще близько 2 мільйонів структур, які визначені в результаті трансляції з нуклеотидних послідовностей. Тобто можна відтворювати і таким чином, теоретичним шляхом. Якщо подивитися на цей графік, то ми можемо з вами побачити, що дійсно відомі вже характеристики білків, насамперед тих, які мають не дуже велику молекулярну вагу. Тобто, чим менше молекулярна вага, тим більше така група білків, так, які охарактеризовані і внесені в такі бази даних.
І тепер, якщо ми розглянемо ось ці взаємозв'язки біоінформатики і протеоміки, то ми можемо визначити і задачі біоінформатики. Так? По-перше, це накопичення інформації про фізико-хімічні та біологічні властивості білків. Далі, друга задача – це аналіз цієї інформації. Недостатньо просто накопичити її, а треба її проаналізувати. А навіщо її треба проаналізувати? З якою метою? Треба провести, третя ця задача вже, це треба провести каталогізацію і підготувати інформаційні бази і обчислювальні методи для виявлення механізмів функціонування білків. Це не просто так. Тепер вже ми від структури маємо перейти до функцій. І тепер ми вже дійсно перейшли до функціональної протеоміки. Білкові молекули взаємодіють з іншими або такими ж структурами, що приводить до виникнення функціональних реакцій як на молекулярному, так і макроскопічному рівнях. Відомо багато таких процесів за участю білків, ну, наприклад, те, що ми з вами вже маємо знати. Ну, по-перше, це взаємодія фермента із субстратом, ферментативні реакції так забезпечуються при цьому. Антигенів з антитілом, це імунні процеси, так? Пептидів з рецепторами, регуляторна функція, так? Токсинів з іонними каналами, так? Механізм дії цих токсинів часто проявляється саме з блокуванням іонних каналів в нервових клітинах. Для встановлення механізмів цих процесів проводяться експериментальні дослідження індивідуальних учасників взаємодії, також і системні дослідження із залученням засобів біоінформатики. Тобто без біоінформатики теж всі деталі вирішити просто неможливо. Тепер перейдемо до прикладів. Ось є такі поліпептиди, гастрини і холецистокініни. Так? Функціональними частинами молекул цих пептидів є дуже подібні зони в правій частині молекули. Однак ці пептиди мають протилежний вплив на поведінку. Так, гастрини, вони викликають у людини відчуття голоду, тоді як холецистокініни – відчуття ситості. Можливо, така відмінність обумовлена тим, що в первинній послідовності амінокислот холецистокінінів положення залишку тирозина зміщено на один крок порівняно з гастринами.
Тобто, нібито така собі невеличка деталь, але ми бачимо, наскільки вона проявиться відмінностями функцій цих молекул. Структурна гомологічна родина пептидів і брадикінін, який уже на сьогоднішній день вважається одним з таких біологічно активних речовин у ссавців. Ці пептиди виявлені у тварин від комах аж до ссавців. У ссавців цей олігопептид складається з 9 амінокислот. Хіміки синтезували різні фрагменти і досліджували активність зв'язування з рецептором. Однак з'ясувалося, що лише ціла молекула має максимальну активність. У всіх молекулах присутня однакова послідовність. Можливо, під час еволюції вона виявилася найбільш вдалою, і сьогодні вона вже стала такою біологічно активною речовиною ссавців. Так. Ендотелін і сарафотоксини. Ендотелін – це судиннозвужуючий пептид, який складається з 21 амінокислоти, що відіграє центральну роль у гомеостазі кровоносних судин. Сарафотоксини разом з ендотелінами вони утворюють родину сильних судинозвужуючих речовин. Серед них є такі, як сарафотоксин А, А, верніше, Б і С. Так? І вони були отримані з ізраїльської змії, латиною це Atractaspis engaddensis. Кожен містить 21 амінокислотний залишок. Він спонтанно укладається в певну третинну структуру з двома дисульфідними зв'язками і довгим гідрофобним хвостом. Основні відмінності в родині ендотеліну і сарафотоксинів проявляються на N-кінці пептидів, оскільки цей кінець у всіх молекул майже однаковий. Ну, ми зараз можемо подивитися на оці зображення просторової структури ендотеліну 1 людини, так, і сарафотоксину Б ізраїльської змії Atractaspis engaddensis. І ось ми бачимо дійсно, що ось ця центральна частина, тут альфа-спіральні ділянки, які підтримуються дисульфідними зв'язками, а ось це саме той С-кінець, який однаковий в цих речовинах, і вони відрізняються от дійсно ось цим N-кінцем молекули. N-кінцем молекули. Але функціонально вони дійсно є достатньо могутніми судинозвужуючими речовинами.
Ось цей взаємозв'язок між первинною структурою, тобто ось цією послідовністю амінокислотних залишків, і вторинною третинною структурою, вже просторовою структурою білків, які мають виконувати свої функції, дуже так яскраво можна охарактеризувати за допомогою таких білків, як пріони. Нагадую, що пріон нормальний, ось тут ми бачимо, в ньому переважають альфа-спіральні ділянки, бета-структур мало. І ось поряд зображена просторова структура інфекційного білка пріону, і тут ми бачимо, що скорочуються ці ділянки, які представлені альфа-спіралями, і навпаки з'являється достатньо значна частина цієї молекули, яка формує бета-шари. І перший і другий білок, вони зустрічаються в нервових клітинах, в мембранах нервових клітин. І якщо перший білок, він є нормальним і він сприяє нормальному функціонуванню нейронів, тоді як другий, навпаки, він сприяє руйнуванню нейронів. І ось відкриття цих пріонів, маються на увазі інфекційних білків, дозволило Прусінеру отримати Нобелівську премію в 1997 році. Отже, однакова первинна структура, але уже просторова структура має іншу конфігурацію. І ми маємо, що тоді і функціонально ці білки різне значення мають. Звернемось ще до одного білка, глікопротеїна тиреотропіна. Це глікопротеїн. Молекула складається з двох різних за структурою субодиниць альфа і бета, які нековалентно поєднані одна з одною. Молекулярна маса гормону 30 тисяч. Обидві субодиниці характеризуються міжвидовою гомологією структури. Так, первинна структура альфа-субодиниці людини і великої рогатої худоби ідентичні на 70%, тоді як для бета-субодиниці взагалі-то на 90%. Поліпептидний ланцюг альфа-субодиниці складається з 90-96 амінокислотних залишків, містить 5 дисульфідних зв'язків. Бета-субодиниця трошки більша, вона складається з 112-113 амінокислотних залишків і містить 6 дисульфідних зв'язків. Крім того, альфа-субодиниця цього гормона містить два олігосахаридні ланцюги. Олігосахаридні ланцюги приєднані до поліпептидних ланцюгів, до залишків аспарагіну за допомогою N-глікозидних зв'язків. Але специфічні біологічні властивості гормону зумовлені саме бета-субодиницею, яка стає активною, правда, лише після з'єднання з альфа-субодиницею. Гормон контролює розвиток та функцію щитоподібної залози, сприяє поглинанню клітинами цієї залози йоду, стимулює синтез і секрецію тиреоїдних гормонів. Крім того, він у щитоподібній залозі підвищує синтез білків, нуклеїнових кислот, фосфоліпідів, чим зумовлює збільшення розмірів та кількості тиреоїдних клітин. Тиреотропін сполучається зі специфічними рецепторами плазматичної мембрани клітин щитоподібної залози, і внаслідок цього підвищується рівень вторинного посередника цієї реакції, а саме циклічної АМФ, що зумовлює вплив тиреотропіну на біосинтез тиреоїдних гормонів. Отже, ось ми бачимо з вами, ми розглянули і структури, особливості структури і альфа, і бета-субодиниць, і ми можемо сказати, і функціонально, яка субодиниця вона є найбільш суттєвою для здійснення своєї функції. Тепер ми можемо перейти і до практичної протеоміки. 95% всіх фармакологічних засобів впливають на білки. Протеоміка зі своїм системним підходом може допомогти ідентифікувати і оцінити важливість появи нових білків ефективніше, що може прискорити розробку нових діагностичних тестів та терапевтичних засобів. Перше практичне застосування протеомних досліджень, воно відбулося задовго до появи самого терміна протеоміка. Так? І це відбулося ще на початку ХХ століття, коли було встановлено роль інсуліну в розвитку такого захворювання, як діабет. Створення інсулінових препаратів врятувало життя мільйонам людей. І ось ми можемо на такій схемі побачити взаємозв'язок геноміки, біоінформатики та протеоміки при вирішенні проблеми конструювання ліків. Отже, від геноміки до конструювання ліків. І тут ми маємо цілу низку етапів, де в здійсненні цих етапів величезну функцію, саме величезну роль відіграє біоінформатика. Отже, Первинна послідовність геному і розмітка геному. Так? Структура геному, яка дає нам можливість класифікувати гени, функції встановлювати генів. І вже тут, на цьому етапі, ми кажемо про вибір мішені. І такими потенційними мішенями можуть слугувати як гени, так і білки. Ну і далі, звичайно, коли вже зібраний весь цей матеріал, можна підходити до вирішення задачі конструювання ліків. Протеоміка і проблеми знаходження мішені. Це дійсно такий взаємозв'язок надзвичайно важливий. Для цього дуже таким важливим етапом є створення протеомних карт патологічно змінених і нормальних тканин. Це дійсно дозволяє виявити мішені для майбутніх ліків. Перспективним напрямком буде створення протеомних карт крові. Це теж дуже важливий етап. І подібне порівняння протеомів пухлинних та нормальних клітин, клітин до і після впливу певних факторів, як фізичних або хімічних, використання біологічних рідин в діагностичних цілях, все це відкриває нові перспективи в медицині та фармакології. Отже, ми завершили з вами знайомство з цією молодою, але надзвичайно перспективною наукою протеомікою. Якщо цей матеріал для вас є важливим, цікавим, то приєднуйтесь до нас, підписуйтесь на наш канал, і ми ще не завершили проект «Хімічний склад живого», і ми вас запрошуємо до нових зустрічей. До побачення!